Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. З'явилася інформація в білоруських партизанів, що нібито Пригожин був ліквідований під час прибуття до Лукашенка. Його переміщення було всім дуже добре відомим, і за ним ретельно спостерігало російське Ф С Б. Неодмінно, що сам Путін хотів після його зради терміново ліквідувати на найкоротший термін, адже він довів всій Росії прославитися режиму і самої країни, тим не менш кортеж, з яким перевозився, на деякий час був призупинений, повідомляють білоруські партизани. Бо вже звідти, за їхніми спостереженнями, було помічено, що до його колони під'їхало більше двадцяти бронемашин з російськими номерами, і чути було багато пострілів, після чого дані про наші машини поїхали в сторону Росії, а колона Пригожина залишилася так і стояти на узбіччі. Крім того, за учасником приватної військової компанії «Вагнер» зараз проводиться розслідування. Вже інформація про сотні затримань і величезної кількості пропавших безвісті заків. Надходить така інформація, що все вище керівництво командирів почали ліквідувати Ф С Б. Що стосується звичайних зайків з приватної військової компанії, то їм ставлять ультиматум: або ті підписують контракт з Міністерством оборони, або їхня ліквідація в такий спосіб закінчився. Їхній похід на Москву. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!